27 місяців у полоні витримав нацгвардієць Арсеній на позивний руді. На початку повномасштабної війни йому було 23, на фронт. Він пішов добровольцем. А його мати виїхала до Росії, назвала сина нацистом. У квітні, 23-го, рятуючи своїх побратимів, Арсені потрапив до російського полону. Тривалі місяці тортурів Луганська душогубка і Свердловська виправна колонія. Таких, як він, офіцерів росіяни на обмін не віддавали. Та через два роки із три місяці Арсенія все ж обміняли. Про що згадує і що планує робити далі, почуєте в сюжеті. Війну Арсеній зустрів на роботі на нічній зміні у ресторані швидкого харчування. Я з хлопцями дивився засідання ООН. І не бензя, Інібензякровна, з блін імперським пафосом. бажально каже не війна, ми началі спеціальну військову операцію. 25 лютого 2022-го Арсеній був уже у військкоматі, коли по околицях Харкова працювала ворожа артилерія. Далі оборона Харкова і Балаклії у квітні того року. Дістав поранення. Підчугує вам, бо ворог. Шматком металу, зробленим на території Російської Федерації, штовхнув мене трішечки в плече. Якраз так в день, коли я дізнався, що є можливість переводу з Нацгвардії на деблокаду Маріуполя, і в той же день ввечері коротше мене доля сказала ні. Рвався туди, де ситуація найкритичніша, без жодного жалю до себе. Моменту, коли всередині з'явився такий палкий патріотизм, вже і не пригадує. Вчився у російській школі, а його рідна мати виїхала до Росії, залишивши його на бабусю. Мати з бабусею починала там виховувати в якомусь контексті цьому російському імперіалізмі, про там три братніх народи і так далі. Це все. Але, напевно, бабуся мудрилась зробити, не знаю, помилку чи навпаки, це вона добре ж зробила. Коли я пішов у школу от, і відповідно ж мав грати гімн України, от, вона перед цим мені каже: Заграє гімн України, треба покласти руку на серце, це знак поваги до країни, в якій ти живеш. У березні 2023-го у серебрянському лісі Руді потрапив у полон. Ворог прорвав лінію оборони. Побратими по рації просили про допомогу. Велика моя помилка, що мене це дуже сильно стригіріла, і а треба пацанів, рятувати, бігти. От замість того, щоб ну, свої дії робити так ну більш продумано, я піддався емоціям. І я побіг в розвідку, замість того, щоб хоча б з собою одну людину взяти, яка мене прикривала. А потім полон, табір для військовополонених, комендатура, найстрашніша тюрма в Луганську, яку називали душогубка. Пересування в нас там були ласточка, прийом пі 3-5 хвилин, туалет 2 хвилини. Це по-великому, по маленькому в нас от стояли баклажки прямо в камері. Тобі треба прямо було дуже ретельно вивчати там психологічний портрет охоронців. Тому що ну, від деяких ти просто реально не знаєш, що очікувати. От, то він такий добренький чима тобі сігарету за роботу дає, то в нього злобний погляд він вбиває когось головою в стіну з криками Я тебе зажру. За кожне українське слово били. Ти кажеш, тобі зразу прилітає, говори по-русски, а спробуй згадати по-русски. Наприклад, на пірятки, коли мене допитували. Типа, мене питають, звідки це прийшов? З КСП. Пух-пух. По-русски. Ну блін, КСП. Пух-пух. По-русски. Я такий, так, КСП, як воно? Командний спостережний пункт, спостережний. Це як російсько Наблюдайте, КМП. А тепер по Та й про дотримання Женевської конвенції в російських тюрмах не йшлося. Там лікар, який був. Він без досвіду там э, зашивання, поранень. Ну прям на полонених вчився, коротше, зашивати поранення. Нас гвардієць каже, пережити всі жахи допомогла віра в те, що він повернеться до України. Тримався духом, бо поруч були й важко поранені побратими, яким було ще гірше. Останнє місце перебування свердловська виправна колонія. Полонені жили в повній ізоляції. Навіть коли Арсенія вивезли на обмін, до останнього не говорили куди. Очі замотані, руки замотані на заводі, короче, в якийсь ангар. І ми там ніч кукуємо. Ні дати води не нормально в туалет сходити. Арсеній каже, коли перетинали білорусько-український кордон, і вже було зрозуміло, що поміняють, всі мовчали від напливу емоцій і шоку на цих кадрах. Перші кроки по рідній землі. Слава нації. Ура! Тані захищати. Так точно. Слава Зараз Арсеній на реабілітації лікується, відвідує заняття з іпотерапії, руді відновлюється і знову планує повернутися на передову до своїх хлопців. Я оце, блін, вас, кинув. І тіп, тепер я можу взяти, списатися і далі вас кидати, щоб ви там в тому пеклі знаходились. Ні, я просто не можу собі це дозволити морально. Світлана Шакера, Олександр Яновський, Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.